Хорошо. А ви з бонусом підрівняєте?
Тю, я вам що, програма лояльності Уклон?
Винагороди за поїздки у програмі лояльності «Уклон».
Як ви вже знаєте, це мій батя, Бодя, помічник від Бога.
Давай, давай, Саня, справа, справа заходь.
Бодя, я просила це виконати.
Фу, коть, нащо ти принесла сміття в квартиру?
Коть, бо ти поставив його на поріг.
Правильно казати, не на поріг, а за поріг. Так що фактично він покинув наш дім. Тупо! Блін! Коть, все, мене вбили через це сміття.
Подякуй, що вбили тільки у грі.
Воу-воу-воу-воу.
Так, у мене до тебе є прохання.
Яке?
Поїхати до батьків і допомогти татові прибрати у гаражі.
Ні, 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 коть, ні.
Бодь!
Коть, допомогти людині, яка вважає мене...
Імбецил! Ти чого порожню пляшку на стіл поставив, га?
Давай.
Недоношений! Я тебе що просив? Ключ на десять! Какались ти!
Ладно, я йому допоможу. Якщо він особисто в мене попросить і бажано на колінах.
Ну, батько гордий, він ніколи не попросить. Ну, Бодь.
Ну, все, значить, питання закрите саме собою.
Послухай, я розумію, що у вас натягнуті відносини.
Натягнуті? Коть, він мені на день народження подарував знижку в крематорії, ти що забула?
Ну, це такий жарт. Послухай, зате мама тебе дуже любить. Це вона попросила, щоб ти допоміг йому, бо у нього хвора спина.
У нього хвора голова, а не...
Бодя, вважай це можливість налагодити відносини. Ну, я ж хочу, щоб у нас була дружня родина.
Останнє перемир'я між дідом та батею тривало майже три місяці. Усе завдяки тому, що вони не бачилися.
Ладно, я йому допоможу.
Зустріч баті та тестя як футбол в Україні. Максимум напруження, мінімум результативності.
Радий бачити тебе в будній день, мій безробітний зять.
О, Бодику.
Здрасте.
Як добре, що ти прийшов.
Угу.
А, привіт, привіт.
Це ти його покликала? Дарма людину з дивана підняла.
Ну, ні, так ні, я поїхав.
Е, ні, секундочку, зачекай. Льоня? Ну, чого ти такий впертий? Ну, нехай допоможе.
В мене алергія на тарганів. Я його ненароком приб'ю.
Слухай, цей тарган – чоловік твоєї дочки.
Він терорист. Він взяв в заручники нашу сім'ю. І зараз шантажує дитиною.
Досить! Ми вже всі втомилися від ваших суперечок. Хлопець сам прийшов тобі допомогти. Я хочу, щоб у нас була дружна родина.
Добре.
Викликали?
Бо- бос?
Ви чули скрипку?
Ні.
Ні.
І я не чув. А вона там є. А, в цю п'ятницю хочу відсвяткувати свій день народження в офісі. Тому запрошую вас. Буде невеличкий бенкет.
Клас.
Е, дякуємо, але ж у вас день народження у вересні.
Так, але три роки тому я зустрівся в Карибському морі з тигровою акулою. У мене є шрам, бачиш? Ну ось, бачиш? Ага.
А, жах.
Жах. Так. Відтепер відмічаю двічі на рік.
Дякую, бос. Це велика честь. Ми зробимо ваше свято найкращим. Подарунок вже чекає.
Руслане, та хай тебе не знудить цього разу. Це буде найкращий подарунок. <laughs> Ну все. До речі, про подарунки. Проявіть кмітливість, бо ручок у мене вже достатньо.
О, це мій кооперативний гараж. Його хоче взяти в оренду мій сусід. Так що треба звільнити його від мотлоху. Зрозумів?
Дід ніколи не знав, що йому стане в нагоді, тому вирішив нічого не викидати і зібрав вражаючу колекцію.
Ось дивись, Дімон, ось так виглядає країна загублених речей. Якщо тут пошукати, я тут ще свої молочні зуби знайду, да?
Свої жарти залиш для Свєти. Це єдине, чим ти годуєш сім'ю.
Цей, а може... Чуєте, може, грузчиків замовимо? Довіримо справу професіоналам.
Слухай, в тебе що, грошей багато, а? Відправив мою доньку на заробітки, а сам булки розслабив.
Виховувати дитину – це теж робота.
Це коли ти баба! Перше єдине правило. Виносим все на вулицю. А потім я сам розберусь, куди це збагрити.
Визначились подарунком?
Ось, знайшла майстриню, яка робить портрети з овочів.
Це портрет з огіркових дупок?
Ну так, бо це креативно. Овочі – це його бізнес. Така собі м- метафора.
Ні, ну, а, крутий подарунок. Якби день народження був у кроля. Знаєш, а я ще не вирішив. А чому ти питаєш?
Я не питаю.
Хочеш зробити подарунок разом? Ну, добре, зробимо його разом.
Так, Руслан. Так, я зовсім не знаю його смаків. М-м. Добре, давай зробимо разом.
Ну що ти робиш? Ну ти, ти не бачиш, що тобі важко. Ну візьми якось інакше. Ну.
У минулому житті мій дід будував піраміди. Ну, як будував? Бив кнутом рабів.
Знаєте що?
Що?
Якби ви мені допомогли, то діло пішло би швидше.
Ти чуєш, дитина хниче. А? А хниче вона тому, що її батько повний м- слабак. Відпочинь, а дідусь зараз буде працювати. А ну давай бери.
У цей день я побачив байку про лебедя, рака та щуку на власні очі.
Сідайко! Взяли? Спиною. Кругом. Один, два, три, пішли.
Ай! Ой, больно! Та там, а, а, ай! Зараза. Давай.
Бодя, а як там справи з батьком?
А. Та він задоволений. Порядок, короче.
М.
Аж стогнав від щастя.
А я інше знаю.
І що саме?
Що робив батя професіонально, так це випадав на мороз.
Тобто ви кажете, що водій зупинився, вийшов і втік?
Саме так?
А мені було видно, як саме ви пересіли з водійського сидіння на пасажирське.
Що? Говоріть голосніше, я з дитинства трошки глухуватий.
Батько сказав, що ти впустив йому стіл на ногу.
Сам винен. Гав-гав-гав-гав-гав під руку. Оце гав-гав-гав.
Ти мав все владнати, а не зруйнувати остаточно.
Коть, ну давай я собі теж щось на ногу впущу. Там. О! А ти? А ти на відео знімеш і йому відправиш, і ми будемо квити. Давай, допоможеш?
Так. Ти зараз повернешся, все виправиш, щоб батько тебе вибачив, ясно? Бодя, ну скільки можна? Ну ти можеш хоч раз поступитися своїми принципами. Ну хоча б заради мене.
Ладно. Тільки заради тебе.
Роздягайся!
<laughs> Вибач. Танцюй! <clears throat> Ось наш подарунок босу. Тут два абонементи в тенісний клуб. З тебе триста баксів.
Не жирно, ні?
Міркуєш, як лузер. Це не просто подарунок. Це запорука майбутнього підвищення.
Чого два?
А ну, бос таки що не буде ходити сам, тому другий для мене.
Я маю купити абонемент тобі?
Нам! Ти іноді також можеш ходити. Хоча ти грати не вмієш. То що, а гроші на картку чи кеш?
Ні, дякую, я придумаю щось сама. Угу.
Це як? Що це означає? Ми домовлялися? Мені що, їх повертати тепер?
Угу.
Це якось не корпоративна свята.
Ну, я не буду оплачувати твої розваги.
Нагадую, що бос в усьому шукає символізм.
Ага.
То я вже бачу, як ти даруєш йому портрет з огіркових задниць. В тебе був шанс, Свята! Був шанс.
Батя розумів, що після вчорашнього дідусь може зустріти його з рушницею. Тому відправив у розвідку дядю Колю.
Ну що він там? Ходить?
Ні, я сподіваюся, він не помітив, що я взяла ключі. Але ви такі молодці, якщо ви все поприбираєте в гаражі, він зрадіє і відійде. Так з ним завжди бувало.
Так, Світа.
Привіт. Слухай, у мене питання життя та смерті. Е, пам'ятаєш, ти працювала масажисткою в салоні?
Я тобі ще раз повторюю. Я там реально робила масаж. І про те, що відбувалося в сусідніх кімнатах, я поняття не мала.
Та я в курсі, в курсі. Е, мене цікавить ота твоя секретна техніка масажу, після якої людина робить все, що завгодно. Пам'ятаєш її?
Не пам'ятаю. Не хочеш, можу навчити. Але на Бодю це точно не подіє. Він жлоб непробивний.
Так, так, не починай. Мені треба дізнатися одну інформацію, тож приїжджай, будь ласка, до офісу. А з мене номери телефонів всіх холостих інвесторів нашої компанії.
А, виїжджаю. Десять кілометрів пішки. Я скоро повернусь. І пам'ятайте, зупинка – це смерть.
Я взагалі-то на йогу прийшов.
От і добре.
А...
Так, давай. Давай!
Та Коля!
Та що?
Так ти ще тянеш мене, Коля!
Та блін!
Блін!
То пусти вже!
Праця зробила із мавпи людину, але дивлячись на батю і Колю, стає зрозуміло, що вони еволюціонували іншим способом.
Йо-майо!
Бодя, я вже не можу, тут цього хламу, блін, я ще стільки в житті не бачу.
Братан, так воно розмножується.
Я... Я... Як це?
Отак. Сервант, коротше, залазить на люстру, і через дев'ять місяців з'являється пуфік. На.
Ну, Бодя! Ти що, блін, мисливець за чужими ногами чи що? Можна обережніше?
Та блін, ну я Коротше, вибач. Ну просто реально, малий тут, блін, ті з цим довбаним гаражом.
Коротше, я тут прикинув, якщо поділити кількість мотлоху на нашу з тобою роботу, то до кінця роботи виходить приблизно дофіга.
Треба щось вигадати. Побудь малим.
Якщо я все ж таки виросту і стану президентом, то насамперед забороню слово вигадувати, бо з цього слова у нашій сім'ї починались усі неприємності.
А, а, братан, ось наш порятунок.
Вивеземо мотлох безкоштовно.
Феноменальна техніка. Яка амплітуда, я... які рухи. О, Боже. О.
Подобається?
Так, несамовито. Вашим пальцем позаздрив би сам Ван Кліберн.
А це хто?
Це американський піаніст.
Полюбляєте класику?
Так! А, а, колекціоную платівки українських композиторів.
М-м, і велика у вас колекція?
Не вистачає платівки Мирослава Скорика.
Як жаль. Ну так чого ж ви її не купите? Вона рідкісна.
У мене є таємниця.
Обожнюю таємниці.
Я не купую платівки. Я беру їх послухати і не повертаю.
А, який поганий, поганий хлопчисько.
О, о!
Е, так. Ой. Так, все.
Все? Ви ж сказали, що ми тільки почали.
Я сказала, що все, бо у вас тут занадто розкрилася чакра, і вона може поглинути усю вашу свідомість.
Ну що, дізналася?
А, вертикальна атрофія великого пальця. Я б йому порадила більш вільне взуття.
Та я про подарунок дізналася.
А, так, він хоче якусь платівку Мирослава Скорика. Забив в інтернеті, якщо продається, купи. Угу.
Ага.
Ага. А ти, кицю, дещо мені обіцяла. Список усіх холостих інвесторів.
Слухай, тут така справа. Виявляється, у нас тільки один холостяк. Ось.
Це що, прикол якийсь?
Слухай, ну, може, він молодий в душі.
Світа.
Ну,
О, я так розумію, це ви та майстриня, яку так розхвалював бос. Мене тут затиснуло декілька м'язів.
може, ти розімнешся сам, Руслан? А майстриня вже час. Яна, дякую.
Ні-ні, Світа. Враховуючи обставини, я, мабуть, залишусь і розімну Руслану шию. Він же каже, що у нього там затисло.
Дуже.
Слиш, може їм чайових якихось лишить? Подиви, як вони впахують.
Коля, якщо ти такий жалісний, ти можеш їм допомогти. Помощничок, блін. Чекай, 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 чекай. А що там в тебе?
Платівки. Мирослав Скорик.
Та який Скорик? Ні-ні-ні, ти що, ти цей скарб залиш. Жан-Клод Ван Дам. Ну мені ще сина треба виховувати.
Бодя, тут тато вже третій раз дзвонить. У вас все добре? Бо я боюся слухавку брати.
Коть, ну що? Подякувати, напевно, хочу.
Mm.
Давай.
Давай.
Ага. На дроті.
Зараз ти у мене на дроті висіти будеш, якщо не повернеш мої речі. Де мої речі?
Які речі?
Та ті, що я тобі сказав з гаража винести, а не викидати все на вулицю. Де вони?
<laughs> Чому все? Касети вон залишились.
Там була платівка. Моя платівка. Це моя реліквія. Там за... закопана вся моя молодість. Якщо ти не повернеш мені цю платівку, я тебе закопаю. Ти зрозумів мене?
Все нормально з вашою платівкою. Коля взяв послухати там.
Що ти мене дуриш, а? Твій Коля свинячий хрюк від скрипки не відрізнить, а?
Завтра, завтра буде вам ваша платівка. А от яка ви все-таки дріб'язкова людина?
По старій сімейній традиції батя почав вигрібати проблему, яку сам собі створив.
Здорово, мужики. Ви у нас там вчора в, в гаражі платівки забрали. Нам потрібна одна з них.
Та віддали.
Як? Кому? Куди?
Так біля барахолки є магазинчик раритетних платівок. Там Гена, колекціонер, в нього ще поганяло. <laughs> Перший прес. Йому і віддали.
Доброго дня. Я побачила в інтернеті, у вас з'явилася платівка Мирослава Скорика. Я б хотіла її придбати.
Вибачаюсь, але годину тому її зарезервували. І кинули предоплату.
Хто?
Опа! Свята! Наче почала цінувати музику.
Руслан Книж?
Так, це я, аміго.
Так, це він.
Ось ваша платівка. Тільки врахуйте, я казав, що за якість не відповідаю. Її тільки вчора принесли, я не слухав.
Угу.
Як зрозуміти, звідки ти дізнався?
Решти не треба.
Руслане, у вас така шия. Жодного зажиму.
Ага.
Навіть дивно, ви ж наче працюєте в офісі.
А, це завдяки тому, що я часто перекладаю свою роботу на інших, а сам проводжу час в басейні. <laughs> Воу!
Як це я вам сказав, як є? Як ви це робите?
Секретна техніка мого масажу. Сьогодні робила такий вашому босу. І знаєте що? Він сказав мені, що на день народження хоче платівку якогось там Скорика.
От коза. Треба було її рота заклеїти. Слухай, Руслан, а давай так, я дізналася про бажання шефа, ти купив платівку. Даруємо разом.
Вибач, але я не даю два шанси. Першим ти не скористалася, тому даруй портрет з огіркової задниці.
Здрасте. Ви Гена? Вам вчора пачку платівок принесли. Я хочу вернути їх назад. О, да, да, да. Вони. Ага.
Батя кудись устиг першим лише одного разу у житті. Саме тоді я з'явився на світ.
У, у вас якийсь кульочок є?
Нема.
І ось після того, як я зустрівся в Карибському морі з тигровою акулою. Mm. Бачите шрам? М? М?
Ого!
Відтоді відмічаю свій день народження двічі на рік. Отак.
Арнольду Івановичу, дозвольте мені вручити вам подарунок.
О, Боже. Рустик, звідки ти дізнався?
Відчув. Ви ж самі казали, у нас один нерв. Ха-ха.
Це просто фантастика! Я просто зобов'язаний вам це поставити. А! Це ж, це ж український класик Мирослав Скорик. О, Боже.
А де Скорик?
Хто?
Мирослав Скорик, платівка.
А, слухайте, а на що вам треба той мотлох?
Я тебе зараз по шию в землю закатаю. То була моя реліквія, ти розумієш, там тільки конверт Скорика, а платівка мого ансамблю.
Важко уявити, але у молодості дід сколотив з товаришами по службі рок-групу та навіть записали альбом.
Відчуйте це. Закрийте очі. Рустик, це що таке?
Це... Скорик?
Це, це що таке?
Ні? Ні? Не Скорик, а...
Це, це що за... Ей! Ти що, вирішив поглузувати з мого музичного смаку?
Ні, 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 боже, та ви що, це, це якась помилка.
Та я теж люблю приколи, Рустик!
ну, чесно.
Я обожнюю приколи! А-а-а! Особливо, коли призначаю тринадцяту зарплату.
От тоді й посміємося. Свєта! А що у вас за подарунок? Теж щось кумедне?
Та я навіть не знаю, як сказати. Тут е, картина.
Це я?
Це ваш портрет з наших огірків, ну, точніше, з їх попок.
Попук.
Попок, попок.
Це, це якесь божевілля. Ти сама це робила?
Мені допомагали.
Допомагали.
Не я.
Арт-мистецтво. Та це ж майбутнє. Я завжди казав, це майбутнє. Я хочу, щоб це висіло в нашому холі. Так! Браво! Браво!
Тобто ти хочеш мені сказати, що батько спеціально вигадав цю історію з платівкою, аби зайвий раз до тебе доколупатись, так?
Ти дуже правильно все зрозумів.
Mm. Значить, я правильно зрозуміла, що ця платівка взагалі не існує, правильно?
Да, да, Коть.
Да, да, да.
Не існує.
Не існує.
Не існує.
Не існує. <laughs>
Ко... Коть, так це ж ця платівка, а звідки вона в тебе?
Бодь, я не перестаю дивуватися твоїй здатності вляпатися і викрутитися одночасно. <laughs> Якби ти не загубив цю платівку, шеф би мене не похвалив сьогодні.
А, ну так Коть.
Але наступного разу, коли викидатимеш сміття, ти перепитуй на наявність цінних речей, добре?
Коть, на мене в житті усього тільки дві цінні речі.
Коль і Бентлі.
Ні. Діма і ти.
Батя володів надзвичайним даром легко вляпатися в ситуацію і так само легко з неї вийти. На то він і батя, амбасадор неприємностей нашого життя.